Власне, повертаємося до наших результатів, до наших рекордів в Ріо, де проходить Паралімпіада. Набагато краще виступають наші паралімпійці, ніж олімпійці. Зараз в збірної вже 40 нагород є. Це третій день Олімпіади, і тільки почався насправді третій день Олімпіади, тому що інший час. Ось таблиця на ваших очах. Першим іде Китай, другим Велика Британія, третій Україна. І третя вона зараз за кількістю золотих нагород, їх 14, срібних 10 і 16 бронзових. І за кількістю золотих нагород також ми зараз треті. Були другі, трималися півдня буквально. Зараз знову на третьому місці, але бачимо, що відрив не такий великий у Великої Британії. І будемо вболівати далі за наших. Коротко про рекорди українських спортсменів. Отже, дебютант Паралімпіади в Ріо Максим Кріпак встановив два рекорди світу в запливі на дистанцію 100 метрів на спині. Лейла Аджаметова також встановила світовий рекорд у забігу на дистанцію 100 метрів. У запливі на 50 метрів на спині рекордсменом Європи став Дмитро Виноградець. І паралімпійські рекорди з плавання встановили також Данило Чуфаров та Єлизавета Мерешко. Титулована пауерліфтерка Лідія Соловйова встановила паралімпійський рекорд у жимі лежачи у вазі 102 та 107 кілограмів відповідно. І з нами на скайп-зв'язку вже є Валерій Сушкевич, президент Національного паралімпійського комітету України. Він включається до нас з Ріо-де-Жанейро. Пане Валерію, доброго вечора вам. Дякую. У вас, звісно, не вечір, але дякую, що долучилися до розмови з громадським. Ми, по-перше, дуже вітаємо наших паралімпійців. Передайте їм від всієї студії громадської, від наших глядачів, що ми захоплюємося їхніми успіхами. Скажіть, будь ласка, яких ще сьогодні нам результатів чекати, нагород і, можливо, рекордів так само, що сьогоднішній день принесе Україні?
Ну, сьогодні ви назвали тільки що результати вчорашні, сьогоднішні, але сьогоднішні результати поки що це три медалі. Це дві золоті, Полянський Роман і Аджаметова Ліля, вони завоювали по золоту. До речі, веслуванні нашому паралімпійському дійсно це медаль дуже-дуже значима і довгожданна. Рома йшов до неї дуже серйозно і ми дуже зраділи, тому що на цілий корпус лодки він випередив австралійця, і тому результат дуже-дуже красивий. Красивий, ми були прямо під час цих запливів. Безумовно, є результат Аджаметової Лілі, золота медаль, і одна бронзова Прудніков Дмитро. Поки що три медалі і такий поріг 40 медалів, які сьогодні в цілому за 3 дні здобула національна паралімпійська збірна. Я не кажу, що ви постійно, і ваші колеги кажуть, на Олімпійських іграх. Олімпійські ігри закінчились давно, зараз Паралімпійські ігри. І назвайте, будь ласка, те, що, як кажуть, де ми знаходимося. От. Тому така ситуація. І якщо казати сьогоднішній день і завтрашній день, розумієте, я не хотів би говорити прогнози про те, що сьогодні торкається питання якихось результатів. Єдине, хочу сказати, дуже знаково буде боротьба сьогодні, грають наші дівчата, волейболістки з бразильською командою. Ну, хочу вам сказати, як вболівають бразильці, це неймовірно. Зал просто шаленіє, коли виступають бразильські спортсмени. А волейбол в Бразилії спорт номер 2 після футболу. Тому буде дуже важко нашим дівчаткам грати сьогодні з бразильською командою, але вони налаштовані саме на перемогу. Тому вболівайте разом з нами, дивіться по телебаченню. Наскільки я знаю, цей матч буде в прямій трансляції. І дуже сподіваюся на цей результат. І цікаво, що завтра Україна буде грати в футболі, чуєте, з Бразилією.
Ого.
А це буде серйозно. Завтра Україна-Бразилія, матч відбірковий в підгрупах, правда. Це ще не фінали, але нашим хлопцям буде дуже-дуже важко. Стадіон, я впевнений, буде заповнений і психологічно буде також досить серйозно і проблемно грати. Також буде цей матч показуватись по телебаченню. Я дуже сподіваюся на підтримку українських вболівальників по футболу і сподіваюся все-таки, що ми будемо завтра все-таки мати хороший результат. І сьогодні ввечері дівчатка також. Ну і сьогодні також будуть грати в голболі Україна-Канада. Голбол. Голбол – це така специфічна, спеціальна гра для незрячих спортсменів. І там вона дуже така спеціальна і незвична, але цікава. Цікава вона в спорті для незрячих. Ну і інші будуть у нас і легкоатлетичні, і змагання по плаванню, от, де ми також сподіваємося на відповідний результат. Поки що українська команда дійсно йде з хорошими темпами. Ви бачите, ми сьогодні постійно в лідерських позиціях. 14 золотих, 10 срібних, 16 бронзових медалей. Команда має прийняти результат. Хочу сказати, що ну, і українці, і Кореспонденти різних телеканалів знають про наші проблеми всередині. Є у нас невдачі, є у нас не дуже прийнятні результати, але ми оптимістичні, ми працюємо з спортсменами, ми працюємо з загалом команд, шукаючи можливості все-таки знайти те, щоб зменшити ті проблемні чинники, в тому числі психологічного порядку, які сьогодні дуже-дуже ну, бувають проблемними. Розумієте, що коли людина, наш український спортсмен, має перший номер в рейтингу в світі, і тут поки що інколи буває не може реалізувати себе на Паралімпіаді. Напружена, дуже конкурентна боротьба. І витримати її дуже-дуже непросто. Тому всі ці медалі 40, вони дались надзвичайно напруженою боротьбою з суперниками з різних країн світу.
Зрозуміло. Пане Валерію, ще дуже коротко. Ми от спостерігали, наприклад, за Ярославом Семененком, який став бронзовим призером на Олімпіаді в плаванні. Ми знаємо його історію. Це фактично плавець, який тренувався під бомбардуваннями, так він з Іловайська. Тобто така героїчна історія. Ми говорили вчора з Оленою Акопян і тут з вами раніше в студії. Як українським паралімпійцям вдається те, що не вдається українським олімпійцям? Так, ми розуміємо, що Олена Акопян намагалась дуже так кути згладити, сказати, що в нас просто більше класифікації, тому більше медалей. Ми розуміємо, що в інших країн так само скільки ж класифікацій, але, наприклад, якщо Британія, китайці в лідерах і на Олімпіаді, вони в лідерах і тут на Паралімпіаді, то в Україні дуже різні результати. Так, коли Україна на Олімпіаді десь за тридцятку, то тут ми зараз треті, і навіть були сьогодні другі. Чому так, пане Валерію?
Ну, я хочу сказати, що я можу не погодитися з Леночкою. Вона делікатна і, скажімо так, толерантна по відношенню до наших олімпійських колег. Я також дуже буду толерантним, тому що всіх чинників аналогічних олімпійському, паралімпійському спорті важко говорити про аналогічність. Ми маємо різну структуру наших рухів, ми маємо різні методології, підходи і так далі. Тому тут є багато можна про говорити і аналізувати. Але, знаєте, я хочу сказати, що те, що ви зараз задаєте таке питання, задають багато дуже міжнародних експертів тут на Паралімпіаді, і бразильські, і європейські, і американські, і всі шукають причину українського успіху. Причому всі говорять про те, що війна, в Україні війна, і в Україні страшна ситуація. Як же всі загальний прогноз для України був тут, експертів на телебаченні, в пресі, що Україна, да, вона була лідером, а зараз під час війни, ну, буде безумовно суттєве зниження результатів, більш того, буде маса провалів. Так просто відверто говорив навіть на телебаченні бразильському.
Але, знаєте, хочу сказати, що Національний паралімпійський комітет України, наша команда, я підкреслю, команда, це не тільки спортсменів, тренерів, це команда фахівців, команда професіоналів, команда організаторів. Ми не сиділи просто так, склавши руки. Ми розуміли, що потрібні якісь компенсатори, шукати якісь варіанти рішення питань, так, щоб оцього падіння, яке прогнозували, якщо чесно казати, що у нас падіння відбулося, просто мало хто бачить. Якби не було війни, якби не було проблемних чинників, все те, що пов'язано, в тому числі з втратою Національного паралімпійського центру в Криму, то, повірте, результат наш на 15-й Паралімпіаді був би ще вищим. Я в цьому абсолютно переконаний, тому що я той президент, який не просто зверху щось керує і формально представляє паралімпійський рух. Я знаю як експерт, як спортсмен, як людина, яка безпосередньо займається кожним видом спорту разом з моєю командою, знаю, що ми показали більш високий результат. Але компенсатори організаційні і методологічні, і інші ми все-таки певним чином знайшли. Не все, але знайшли. І ми сьогодні змогли нівелювати деякі проблемні чинники, пов'язані з тим, що є сьогодні і дефіцит фінансування, є сьогодні проблеми з спортивними аренами, тому що втрачена наша головна паралімпійська база. Є компенсатор певним чином Західного реабілітаційного спортивного центру нової паралімпійської бази, яка маленька і вона зимова, вона не профільна літня, для літніх видів спорту. Але ми і там знайшли деякі організаційні можливості і роботи, які дали можливість все-таки щось не втрачати з того, що ми могли втратити глобально. От. Тому, говорячи про нашу систему, систему на українську фізичну культуру і спорту людей з інвалідністю, систему інваспорту, систему Національного комітету спорту інвалідів України в поєднанні з роботою Міністерства молоді і спорту, вдалося зробити те, що ми зробили. Ми показуємо поки що, я кажу поки що, гідний український результат тут на 15-й Паралімпіаді.
Дуже вам дякую. Я знаю, що ви спішите на тренування. Відпускаємо вас. Успіху нашій команді. Будемо вболівати сьогодні, будемо вболівати і в волейболі, і завтра в футболі. Валерій Сушкевич, президент Національного паралімпійського комітету України, був з нами на прямому скайп-зв'язку з Ріо-де-Жанейро, де наші паралімпійці показують просто вражаючі результати. І от Валерій Сушкевич каже, що показуватимуть насправді і далі. Ми йдемо також далі, будемо говорити про результати громадської, зокрема громадської культури.